Ендер, а що це в тебе в грядках?
Та я сам чесно не знаю. Ладно, зараз піду подивлюсь. Якісь міцні коробки. Так, а в чому їхній прикол? Вони не ламаються, якісь міцні коробки. Ну, добре, так, а ви йдіть і не підглядайте.
Ну, добре, добре.
Так, вони пішли, в принципі, вже стало легше, тому що ніхто не дивиться. Далі. По-перше, Барсик повернувся, друзі, він гуляв, виходить. Це якісь міцні коробки, але 100% це оновлення. І сьогодні ми, значить, підемо до цього незвичайного продавця і купимо то манго, то ще щось. Адже перець я вже купив і виросте. Він мені вже не треба, я його далі буду розмножувати. Значить так, спочатку візьмемо базові предмети, такі як мотика, кайло і меч. Ну і відпустимо Барсика, нехай погуляє. Так, і справді, що це за коробки? Ну добре, Барсик, не треба їх бити, може, вони мені ще знадобляться. Значить так, у скрині пусті предмети. Давайте сходимо до цього, мабуть, продавця, чи не треба. Ні, все-таки треба сходити, спитати, який буде наступний предмет. І, до речі, дивіться, оновилася ось ця штука. Тепер не треба отак бігати і відкривати. Просто підійшов і зайшов. Все. Дуже легко, в принципі, так. Ідемо до цього продавця, значить, і будемо в нього дещо питати. Текс, а тут раніше була трава, як до тебе залізти?
Ендер, постав блок трави знову ж таки.
Та, о, господи, ага. Так, беремо, значить, блок трави, друзі, і стаємо біля нього. Значить так, а що сьогодні буде за новий предмет? Та господи, мало блоку трави. Треба два, щоб можна було хоча б ходити. Ну і що сьогодні буде за новий предмет?
Сьогодні новий предмет — це томат. Ну, знаєш, помідор.
Справді, а ну-ка, блін, що це за штука, ладно. Мені це не цікаво. Покажи мені цей помідор, я не знаю, я хочу подивитись, пощупати. Чи справді ти справжній помідор мені даси, чи ще щось, я не знаю, там якийсь фейк.
Та ось, тримай.
Справді, справжній помідор. А ти ж мені насіння даси?
Ну, звичайно, дам тобі насіння 5 або одне. Ну, це, коротше кажучи, побачиш.
Так, це вже цікаво. А що тобі треба?
Ну, я б хотів картоплі та м'яса.
Ну, ладно, чекай. Я зараз прийду. І дам тобі картоплі та м'ясо. Коротше кажучи, чекай, зараз я прийду, окей?
Так, я чекаю.
Значить так, друзі, побігли, значить, до мого сусіда, який у нас виходить, як його там, пекар, чи я не знаю, коротше кажучи, але він 100% вміє готувати, тому зараз ми до нього і підемо.
Так, друзі, швидесенько до мого сусіда йдемо, ми йому за це дамо також томатів. Ну, привіт, сусід.
О, Ендер, привіт, дякую тобі, до речі, за насіння. Я б хотів тобі подякувати.
Так, а ти можеш мені зробити картоплю та цей? Як його? О, ти мені дав спробувати подивитись на твій перець.
Так.
На, коротше кажучи, забери, мені треба картопля варена чи смажена, як правильно. Ну і м'ясо смажене.
Ну, давай мені картоплю та десь роздобудь м'ясо.
Ну, в принципі, добре. Так, почекай. Одну секундочку. Ну-ка, друзі, зараз бігаємо, заберемо мою картоплю. Так, закриваємо калітку і, блін, картопля й не виросла, капець якийсь. Треба десь роздобути кісткове борошно, я не знаю, друзі, в принципі, то у нього нема картоплі. Блін, а де мені взяти картоплю? Можливо, купити у продавця? Ні, не варіант. Не знаю, коротше кажучи, чесно. Та, господи. В принципі, так. Ні, не ламається досі. Ні, не будемо, коротше кажучи, заморочуватись. Просто візьмемо трішки монет, 16 монет, думаю, вистачить. І підемо купимо кісткового борошна і м'ясо, мабуть, також купимо. Чи роздобудемо, коротше кажучи, побачимо, розглянемо перший, да господи, і другий варіант. Так, біжимо, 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 біжимо. Ну, привітики.
Привіт, Ендер.
А що це в тебе за волина? Нічого собі у нього прикольна штука, так. Ладно, мені, коротше кажучи, блін, та взагалі не цікаве. Мені треба, коротше кажучи, 16, коротше кажучи, навіть не так. На всі гроші кісткового борошна. Забери оцю свою штуку. Та ладно. І забери монетки. І мені треба на всі гроші кісткового борошна.
Ось, тримай.
О, дякую, так. Та забери вже свою штучку, блін. На.
О, дякую.
Значить так, друзі, секундочку. Секунду.
О, Ендер, привіт, я на секундочку.
Ну, я думаю, ти розумієш цифри, правильно?
Так, а що?
Рахую до трьох.
Один, два.
Та зрозумів, я зрозумів, не треба.
2,5. Три, блін. Де він там? На тобі пушкою. О, заховався, значить. Лови гранату, блін. А то вже зовсім, друзі, подуріли на моїх грядках сидіти. Так, опа. Так, що мені взагалі треба було? А, правильно, картопля. Ні, це не картопля, це буряк. Ага, ось картопля, правильно ж? Правильно, друзі. Зараз вирощуємо картопельку, віддаємо її моєму сусіду. Знаходимо м'ясо, віддаємо м'ясо сусіду. Він нам повертає все печеним. І ми віддаємо йому, продавцю, м'ясо, ну, їжу, коротше кажучи. І він нам насіння томату. І ми в окупі будемо його продавати. Значить так.
Зараз ми сусіду віддамо картоплю. Привіт, сусід.
Ендер, привіт, а що це було з тим типом?
Та так, нічого. Коротше кажучи, ось тобі картопля. М'яса у тебе нема? Ні, нема, капець. Значить так, треба піти роздобути м'ясо. Швидесенько треба десь його роздобути, хоча в нас взагалі свинюшки не водяться, я не знаю, що, де їх взяти взагалі. Ладно, підемо його купимо, якщо є такий варіант. А якщо нема, не знаю. Наприклад, у сусіда спитаємо. Ні, це не варіант, друзі. Треба забирати трохи золота. Ну, я думаю, 23 золота вистачить. На всі гроші купимо цього м'ясо, віддамо йому, в принципі, це м'ясо з картоплею і заберемо нарешті такий томат. <clears throat> Вибачаюсь. Томат! Ладно, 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 друзі. Йдемо в цей магазинчик. Значить так, швидесенько йдемо. Опа. А я не забув.
Та не треба, я більше так не буду.
Ну, так, дивись мені. Значить, мені треба цей. Як його? Це взагалі що таке? Треба вставити карту. Навіщо вставляти карту? Ладно, друзі, я в цих банкоматах поки що не розбираюсь, будемо, коротше кажучи, користуватись. Значить так, мені м'ясо, будь ласка.
Та прибери пушку, давай, значить, віддам тобі м'ясо.
Ну, мені десь 7-8 штук вистачить.
Ну, в принципі, тримай 7 штук. І карту, щоб міг користуватися банком.
Ну, за карту, звичайно, дякую, і за м'ясо також. Так. Значить так, сусід, привітики. Ось тобі, значить, м'ясо, мені треба смажене м'ясо і смажену картоплю. Все правильно?
То, а що це в тебе за штука в руці?
Та це так якась карта, я не знаю. Ну, коротше кажучи, дивися. Ти мене зрозумів, ти мені цей м'ясо, а я тобі томат, значить. Тепер, друзі, я хочу дещо перевірити за допомогою цього банкомату. What the fuck? А що це за штука така?
Це, Ендер, твій сумарний баланс.
Нічого собі. 650 монет, друзі. Капець мало. Сьогодні я хочу хоча б 1000 монет підняти, це 100%. Значить так, що мені треба, щоб підняти монети? Так, я не.
Так, сусід, дякую за, значить, печену картоплю та моркву. До речі, друзі, я зрозумів, що цей баланс монет, він ніколи не пропадає. Тобто, навіть якщо я відкриваю інвентар, він буде на тому самому місці. Тобто я можу безкінечно бачити свій баланс монет. А зараз ми до... Ай, боже. Зараз ми до нього йдемо, коротше кажучи, забираємо насіння томата. Ось він не пропадає, друзі, цей баланс. Я не знаю, що з цим робити. Можливо, треба буде якийсь баг, це глюк. Коротше кажучи, віддавай насіння.
Ось, тримай.
О, бачу, значить так.
Ну, секундочку.
Ладно, я піду.
Дякую.
Дякую за насіння.
Так, іди, іди, давай.
Воно 100% не фейкове, так я це заберу.
Ладно, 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 друзі.
В принципі, там насіння томата.
Ні, воно не фейкове, можеш перевірити, я не знаю там.
Я не знаю, чи він мені збреше, чи не збреше. Так. Але одну секундочку я піду. Одну Це що таке, друзі?
Так, іди. Секундочку.
Мені цей. Так, друзі, у мене 16 цього.
Ящик випав. Увага, ящик цей випав.
За цієї штуки, коротше кажучи.
А я ж його забрав, здається.
Дивіться, друзі, я вам показую оцей.
Це баг Майнкрафту.
What the fuck?
Так, це ще що?
Значить, друзі, Ладно.
16.
Ну-ка, я хочу зламати одну цю штуку. What the fuck? Я хочу це все продати. Я хочу все це продати, друзі. Я просто це все продам. Візьму і продам, друзі. Мені цікаво, скільки я зароблю. Значить так, забирай все, що в мене є. Кажи ціну, за скільки я все це продам.
Нічого собі, ти стільки звідки предметів стільки набрав.
Я не знаю, вони самі у мене понападали з якогось ящика.
Ну, добре, значить так. Ну, десь дивись, 34 672. Тримай.
What the fuck? Одну секундочку. Блін, у мене аж майнкрафт підлагує. Я в шоці, друзі. Він мені стільки монет дав. Одну секундочку, розлагай майнкрафт. Я хочу це все скинути у банкомат. І скільки мені буде грошей? Я мільярдер, філантроп. І ще там хтось, я забув хто. Значить так, я зараз, друзі, продам усе оце, що у мене є, сумарно. І побачимо, скільки у мене буде грошей в наступній серії. Ви побачите і дізнаєтесь, в принципі, там. Такс.